З нового року починаю худнути, піду в спортзал, з понеділка вивчатиму англійську або почну заощаджувати на подорож, зміню роботу чи партнера. Знайомо? Проте наші обіцянки і плани доволі часто зникають так само швидко, як і виникають.
У мене було декілька таких варіантів, чи відкладаю гроші, чи йду кудись. А з нового року потім новий рік настає, свята настають, і вроді нічого не заважає, але все одно хто щось не стається. Виправдання: нема часу, нема грошей, є якісь важливіші справи, зараз не до цього, можливо, потім, або мені це вже не так і треба. І якось так стається.
Хотіло би це зробити, але, на жаль, в цей момент дуже люди стали депресивно ставитися до всього. Тому що, ну, я так думаю, тому що немає стабільності, немає спокою в країні. Да, якісь плани, може, я колись і осуществляла, і йшла до цілі, бо я людина цілеспрямована, але зараз, на жаль, це все на другому плані.
Звісно, що бувало. Десь і ліньки, да. Є таке, звісно, <laughs> не без этого. Десь ліньки, десь, я знаю, не знаю навіть, як сказати це. Якось воно так виходить, на жаль.
Я хотіла вийти на роботу, щоб я не сиділа вдома, як домогосподарка. Оце моя мечта, ще має осуществити. <laughs> Не знаю, внуки, діти. Треба буде все-таки взяти себе в руки і йти між люди. Я вважаю, що треба діяти.
Резолюції на Новий рік, понеділок, з 1 числа – це щось на кшталт традиції, що часто починається з ентузіазму, проте зазвичай закінчується розчаруванням і до дій більшість людей так і не доходить.
Насправді починати якісь починання вартує в будь-який момент. Ми можемо з нового року, з нового місяця і з понеділка. Зазвичай це відкладання. Да? І тут тоді завжди питання про те, чи це дійсно ваше бажання. І є такий дуже хороший спосіб, його дуже так часто використовують психологи, є такі 9 запитань чому. Там, я хочу схуднути. Чому? Щоб бути гарною. А чому ти хочеш бути гарною? Да? І отак 9 разів відповісти на запитання. І насправді в кінці ви дізнаєтеся істинну вашу потребу, тому що за потребою схуднути, змінити роботу, чи чоловіка, чи країну, стоїть щось інше. І цю іншу потребу можна забезпечити не завжди тільки схудненням або там зміною якоюсь.
Психологиня каже, часто за певними змінами ваги, роботи, партнера, життя, тощо стоїть не хочу, а треба.
Коли стоїть все ж таки треба, а не моє хочу, то тоді ми будемо завжди відкладати. Ми будемо саботувати, відкладати, робити щось інше, шукати відмазки так, але, грати в різні такі ігри самі з собою, своїм оточенням. Якщо це про треба, а не про хочу, то це комусь треба, це не для мене. І тоді я це робити не буду.
І важливо знайти, а що ж я насправді хочу. Хтось каже про прокрастинацію, про лінь, про немає ресурсу або ще щось таке. Але насправді все чітко і просто. Я або хочу цього, я це зазвичай роблю, або це комусь треба іншому. І я себе до цього змушую.
Тому якщо дослідити істинну потребу і забезпечити її, то людина проживатиме щасливе життя, резюмує Олена Пітух.
Якщо поставити в меті не схуднути, а жити або бути здоровим, да, знайти от щось таке, що я дійсно за цим хочу, мою потребу за цим. Да? Наприклад, я голодувати не хочу, дієту не хочу, спорт не хочу, все це не хочу. Але що хочу? Хочу жити, там, прожити до 80 років. І тоді ми задаємо собі запитання, як я це можу зробити? Тільки от ці методи. Тобто бажання треба істинно знайти, тому що у нас є всередині така дитинка, яка буде саботувати.
І тоді прийде розуміння, що для досягнення мети доведеться щось робити, потім посумувати трохи з цього приводу, переспати і звикнутися з думкою, типу «хочу не схуднути, а бути здоровим, красивим» і так далі. Адже це вже зовсім інша мрія, істинно ваша, а не нав'язана, і починати діяти.
Часто люди приходять і хочуть змін, і їм опираються, і не можуть зрозуміти, чому я там щось не роблю. А зараз пропаганда успішного успіху в Інстаграмі, особливо молодь. Їм дуже хочеться бути заможними, успішними, відомими, а в них щось не виходить, а в них якісь інші потреби. І вони дуже довго їх відділяють від інстаграмно-суспільного світу і своїх потреб. І от коли людина чує свої потреби, що я хочу бути відомим, чи я хочу бути визнаним, чи хочу бути успішним, чи хочу бути в безпеці, бо фінанси дають часто безпеку, то тоді трошки ракурс міняється і менше саботують.
Питання внутрішнього спокою і безпеки у процесі прийняття рішення і дій дуже важливі, адже у стресі, зокрема під час війни, інших зовнішніх впливів, буде опір і страх. До прикладу, тіло не хоче худнути, коли є небезпека, невизначеність, і це веде до насилля над собою. Тому спочатку заспокоїтися, подбати про безпеку і комфорт, тоді буде результат. Допоможе також чіткий план дій з реалістичними кроками, підтримка друзів, сім'ї, однодумців і відслідковуйте прогрес, аби бачити, як ви рухаєтесь до мети. А також не забувайте себе винагороджувати маленькими приємностями.